Починається бій. Промзона, Kranvagn. Це не танк, це просто якась тварюка твердолоба. Це його башка нічим не пробивається. Просто настільки твердолобий танк. Такий просто чудовисько, а не танк. Таке з дозаряджуванням барабаном таким. У-ху-ху-ху.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
От з Кранвагеном вони точно дізнаються, де лихо живе. Це страшний танк. Це страшний танк просто. Якщо прикрити корпус, то цей танк просто виїдає все, що рухається. Розбиває, перебиває, підбиває. Тільки покажися йому, і він покаже, де раки ж зимують і де лихо живе. Так. З нами їде вся команда. Значить, все буде класно. А ворожа команда виїхала поїхати на завод. Так. Ай-яй-яй, як же ж вчасно втік. Давай, виїжджай вже хтось. Ох, і як. Все, пробили. Одного танчика вже нема. Так легесенько. Навіть не помітив, правда, такі клямці нема танка. Так. Ух, який там заміс, там лупашиться з нашими. То повідставав, то просто суперники поїли. Їдять, об'їдають. Ох, концепт один Б. Проїжджаємо і їдемо в самий заміс. Туди, туди, з нашим твердим лобом. Хух! Ох, як же ж тут наших розбивають, ого-го. І ніхто живим не залишиться просто. Тільки видно, як зелене пропадає. Зелене віднімається. Опа! Що там своїм? Два. Три. О, і на один постріл танк лишився. Об'єкт двісті шістдесят вісім. До побачення. Так, везе сто тринадцять Г Ф Т, мінус один, дванадцять. Так, чотири на чотири ворожа команда, звичайно, це просто голодні тварюки, які просто пооб'їдали наших спільників. Просто, якщо б не наш Kranvagn, я б не знаю, цей бій вже б закінчився. Але поки є наш тварюка, наша твердолоба тварюка Kranvagn, ще не все втрачено. Зараз він покаже, де лихо живе. Так, А М Ікс тридцять Б сильно вимахується. Ну, давай, покажись. Ай-яй-яй, поки ми цілились, вже двоє проти чотирьох.
Б'ють нашого сто шістнадцятого еф три, добивають. Опа, дев'яносто п'ятого розбиваємо, шостого. Концепт ен бе спалюємо. Фух, одне, залишаємося один проти двох. А ем ікс тридцять бе. Ах, розбивають нашого твердолобого чудовиська. Їдь прямо на нього. Опа, добивай. Залишаємося в один на один проти Е сто. Повний Е сто залишається. Е сто це теж такий танчик, нічого собі. Броньований такий великий страшний мамонт. А, якось ти неправильно виїжджаєш, Е сто. Не думаю, що в тебе щось зараз вийде. Треба хоча б, щоб гармата вниз посувалася, якось нахилялася. О, б'ємо по нижньому бронелисту, але в нашого суперника ще дуже багато. Давай, суперник, що ж ти робиш? Хоча б з'їдь. З'їдь. Ах ти, шістсот сорок шість. Просто в нікуди пролітає. Так, давай танкуй, танкуй, вороже. Бо наше чудовисько тебе просто з'їсть на сніданок. Що воно це і робить? Давай. Ой-ой-ой. Починає капати перевага ворожа. Починає доходити. У нас стає все, все менше і менше часу. Ми заряджаємо на три постріли барабан. Кожен постріл прострілюємо. І ще раз прострілюємо. І ці знищено. Я ж ка-, я ж кажу, це тварюка просто твердолоба. Жахлива тварюка. Просто танк просто бомбовий. Крутий танчик. Просто. Е сто нічого не міг зробити, тому що він йому просто в цей лоб твердий, він просто його не міг нічим пробити. Тут тільки по корпусу тулити. А так, що ти йому зробиш? Він собі почекав, підзарядився на барабані і розпанахав того нещасного сотого. Да, прикольно. Так, переходимо сюди.